Друзі, всім привіт! Трохи вам зараз розповім про електрика, котрий робив в цій двокімнатній квартирі повністю всю розводку. Ось це кухня, з неї почну. Це зона відпочинку. Тут є така підсвіточка, яка переходить в плинтус схованого монтажу, теж з підсвіткою. Тут освітлення одне основне і друге. Тут можна його вимкнути. Це прохідний вимикач. Ось тут можна його обратно раз і вимкнути. Тут у нас санвузол, підсвітка на зеркалі. Тут основне освітлення. Це у нас передпокій, теж тут підсвітка. А це основне. Це у нас підсвітка. Ця лінійна підсвітка йде по стіні в стелю, переходить теж в плинтус прихованого монтажу. Тут у нас зона відпочинку, вже спальня. Основне освітлення теж прохідний, можна вимкнути, вимкнути. Тут два бра. Все це підсоєдинив, розетки вон, на телевізор. Тут балкон. Все працює, все чітко. Дуже, друзі, дуже досвідчена і професійна людина. Звертайтесь, і вам зробимо.